З нами на зв'язку Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента. Мої вам вітання.
Доброго вечора вже, да.
В першу чергу хочеться почути, яка ситуація з переговорами між Росією і Україною. Чи вони тривають? Тому що, додам, буквально нині голова комітету Держдуми з міжнародних справ і учасник делегації Леонід Слуцький сказав, я от процитую, він сказав, що переговори на низькому профілі, але не припинені. Не розумію, що це означає на низькому профілі, тому хочеться від вас подробиць.
Ну, на превеликий жаль, представники політичної еліти Російської Федерації взагалі не можуть інтелектуально правильно формулювати думки, тому є певне нерозуміння поведінки цієї країни в світі, і воно наростає тільки. А якщо серйозно говорити, то безумовно переговорний процес сьогодні на паузі. Чому? Тому що Російська Федерація все ж таки не відмовилась від своїх експансіоністських і шовіністських настроїв, планів і таке інше. Вони вважають, що в них достатньо ресурсу, а вони сконцентрували сьогодні на сході країни дійсно великий об'єм і живої сили, і техніки. Тобто вони кинули все, що можуть сьогодні вже на сході країни. Вони хочуть довести світу, що воювати вони вміють, вміють не тільки просто вбивати цивільних, а вміють вбивати цивільних ще й розширяючи масштаб вторгнення і таке інше. Тому переговорний процес на паузі, емоційний фон переговорного процесу складний. Працює сьогодні тільки в основному гуманітарна підгрупа, яка займається обміном полонених, евакуацією наших громадян. Все, що стосується політично-дипломатичного врегулювання, то маємо трошки почекати певний час, щоб Росія ще раз довела, що воювати не дуже охоче вміє і не дуже професійно це робить. Після цього, певно, вони будуть більш адекватно сприймати реальність, світ, в якому вони знаходяться все ще, на жаль, і позицію України. Більш докладно.
Почекати ви маєте на увазі якогось переломного моменту у війні?
Це, да, дивіться, переговорний процес – це ж один із інструментів, який йде паралельно з іншими інструментами. Це ж війна, повноцінна війна. І зрозуміло, що все, що відбувається сьогодні на Сході, це формує іншу переговорну позицію. То інші позиції будуть і в одної сторони, і в іншої. Це ключове, що сьогодні заважає вести нормальні, адекватні переговори з країною, яка все ще веде війну з вітряними мельницями, да, чи там з чимось іншим, видумуючи ці всі свої приводи, для чого вони вторглись на іншу територію іншої країни і вбивають масово людей.
Зустріч Зеленського і Путіна все ще залишається актуальною чи вже ні?
Президент Зеленський чітко дав зрозуміти, що, виходячи з конструкції політичної системи Російської Федерації, де рішення приймаються тільки окремою однією особою, безумовно, про ключові питання, які спровокували війну. Ми розуміємо, що війна була спровокована абсолютно неправильною аналітичною оцінкою подій, які мають місце в Україні до війни, я маю на увазі.
Зрозуміло, що Росія Україну взагалі не знала, Росія абсолютно не орієнтувалась в тому, хто є хто, які цінності в Україні і таке інше. Між тим, всі рішення, ключові рішення в російській політичній системі приймає одна людина, і, безумовно, вона приймає рішення з точки зору того, як цю війну закінчити хоче Російська Федерація. Тому президент України абсолютно адекватно, який оцінює обставини всього того, що відбувається сьогодні в Україні, він пропонує зрозуміти нам, закінчити війну і юридично підсумки війни зробити, да, юридичні підсумки війни можна буде тільки в двосторонній зустрічі президентів. Всі інші політичні представники політичної еліти Російської Федерації не є уповноваженими, вони взагалі не розуміють, що відбувається і як це треба коментувати.
Але коли ця зустріч можлива, наразі ніхто не може сказати.
Знову ж таки повертаюсь на два кроки назад. Безумовно, сьогодні, от протягом там певного часу, проміжку часу, безумовно, будуть відбуватись тільки військові події на сході країни і пропагандистські дії на півдні нашої країни, чим займається сьогодні Російська Федерація. Після того вже я навіть не сумніваюся, що Україна отримає локальні перемоги, відтисне російську армію там до певного рубежу, а це для нас кордони, безумовно, державні кордони для нас такими рубежами є. Після цього, певно, переговорний процес буде активовано, в тому числі в двосторонньому форматі.
Пане Подоляк, цього тижня Путін підписав указ про спрощений прийом видачу громадянства, російських паспортів громадянства Росії жителям окупованих територій Херсонської і Запорізької областей. Як Україна на це буде реагувати і як протидіяти?
А тут нема чому протидіяти. Це юридично нікчемна дія, вона не несе ніяких наслідків для громадян України. Це, безумовно, поганий паспорт, я в будь-якому сенсі говорю, тому що він не дає ніяких переваг. Дивіться, український паспорт сьогодні – це паспорт представника нації, яка є геройською, яка дуже популярною є. До війни Україна була вже відкрита, в нас були чудові безвізові відносини з багатьма країнами світу, наші люди подорожували, навчалися в світі і таке інше. Російський паспорт і тоді був дуже поганий, тобто не давав ніяких переваг. Я зараз говорю чисто прагматично для людей. А сьогодні це взагалі паспорт, це якби ізгойський паспорт, який підкреслює належність до держави, яка є експансіоністською, варварською і таке інше. Я не бачу жодного сенсу ні юридичного з точки зору державних інтересів, да, ти громадянин України, міняти тобі на якісь там примусово на російське громадянство, ні особисто, да, українцям, які дійсно мають чудові паспорти, міняти це на якісь незрозумілі там книжечку серпастою, да, і таке інше. Тобто тут нема Навіть пропагандистське, це для дуже вузького кола в Росії можна використовувати цю технологію, яку вони використовували в свій час і в Донецьку, Луганську, а до цього в Криму і так далі. Це все вже не працює. Росія просто живе в 2014 році, а ми живемо вже давно в 22-му і розуміємо, що всі ці технології банальні, не підтримують.
Але дозвольте, але тим не менш вони працюють.
Так.
Майже мільйон паспортів видала до 24 лютого Росія жителям окупованих територій Луганської і Донецької областей.
Це, дивіться, це Росія може заявляти, що вона там щось видала. Ці паспорти, ще раз підкреслюю, юридично не мають сенсу, жодного сенсу. І будь-яка людина, якщо вона захоче поїхати, наприклад, в Європу, а вона громадянин України, безумовно, вона буде використовувати тільки один паспорт. Російські паспорти потрібні людям, можливо, для того, щоб на блокпостах, де бандитики ці російські стоять, да, оці квазіреспубліках стояли, да, для того, щоб їх безпечно можна було там ходити по місту під назвою місто Донецьк, ну, яке сьогодні тимчасово окуповане. От тільки для цього ці паспорти потрібні. Дивіться, навіть кримські паспорти кримчанам не потрібні, якщо вони хочуть себе почувати повноцінними людьми на глобальних ринках, в тому числі на глобальному туристичному ринку. Тобто все це не має сенсу, жодного сенсу.
Але чи не бачите ви в цьому якусь таку небезпеку сповільненої дії, що потім Росія скаже, ну дивіться, тут проживає, не знаю, там 50% громадян Росії в Херсоні чи в Запоріжжі, чи ще де-інде?
Тому, дивіться, є сьогодні окуповані території, там ходять збройні люди, вони вбивають цивільних і таке інше. Все, що вони сьогодні роблять, це не має юридичних наслідків. Ніхто в світі, включаючи, безумовно, Україну, да, ніколи не визнає, що протягом цього часу, коли вони окупували ті чи інші наші території і щось там роздавали, що це має якийсь дійсно об'єктивний юридичний характер. Я хочу, щоб ми всі це розуміли. І в світі, до речі, це розуміють. В міжнародному праві це точно чітко прописано. Все це не має наслідків. Вони можуть роздавати, не роздавати, проводити псевдореферендуми. Це не має ніяких жодних наслідків ні для нас, для країни, ні для міжнародного права, ні для наших сусідів. Крім Росії, вони ці паспорти можуть собі роздати, а потім їздити в інші там ці квазіреспубліки, там Осетія, Абхазія, ну я не знаю, де вони там, Придністров'я і так далі. Це тільки...
Зрозуміла вас.
Да.
Ще одне питання, не одне, але Associated Press пише з посиланням поки що на свої джерела, що російські олігархи, імена наразі не повідомляються, запропонували урядам західних країн зняти з них санкції в обмін на внесок у відновлення України. Чи готова Україна на такий розвиток сценарію?
Та це, дивіться, давайте так, є юридичні рамки, да? Ну це якісь абсолютно абсурдні пропозиції завжди. Що значить відновлення України? Відновлення України і так відбудеться, тому що я маю на увазі за рахунок і цих олігархів в тому числі, в будь-якому випадку, бо це об'єктивна реальність. Об'єктивна реальність є такою: неспровокована агресія, вторгнення в Україну. Ініціатором цього вторгнення тільки одна держава. В будь-якому випадку, як тільки закінчиться війна, юридично Всі наслідки цієї війни буде компенсувати ця держава і громадяни Російської Федерації, в тому числі олігархи. Тобто, навіщо з ними сьогодні про щось домовлятись, якщо вони все рівно будуть компенсувати все, що вони профінансували в рамках війни проти України? Тому що навіть податки, які вони сьогодні сплачують в Російській Федерації, це і є фінансування оцієї армії, яка вбиває цивільних, руйнує нам інфраструктуру і так далі. Це все юридично коректно буде відбуватись після війни в будь-якому випадку. Немає сенсу йти на подібні домовленості, бо це все фікція. Да? Хай краще оці олігархи профінансують можливість трансформації політичної російської системи. Після цього вони зможуть там функціонувати більш нормально для себе в цій країні під назвою Російська Федерація. Чи хай профінансують, наприклад, залізний занавес, вже який можна будувати сьогодні між кордонами України і Росії, і таке інше. А це все абсурдні пропозиції. Ці пропозиції не мають жодного сенсу. І чому треба йти на зустріч людям, які там протягом десятків років фінансували олігархи, це ж олігархічна країна, правильно? Вони фінансували оцю всю зброю, оцю всю ескалацію, оцей весь шовінізм, пропаганду, вони медійно фінансували це все і таке інше. Чому треба сьогодні з них знімати провину, яка на них висить великими гірями?
І також останній тиждень я часто чую від українських високопосадовців і військового керівництва на всіх рівнях про те, що Україні терміново потрібна зброя. Скажіть, будь ласка, чому попри підписаний ленд-ліз, попри численні обіцянки країн Заходу допомогти Україні зброєю, зброї все ще немає? Це питання бюрократії, логістики, чи це просто говорять одне, а роблять інше?
Це питання нарцисичного підходу до реалій. Всі люблять піар, всі люблять багато говорити про допомогу. А потім вона все собі шатка-валко так собі і йде. Да? Тобто є бюрократія, яка заважає, є певні там невольові люди, які мають прийняти оперативні рішення, вони їх не приймають. Є певний страх Російської Федерації, тобто всі хочуть щось зробити, але так, щоб Росія про це не взнала і таке інше. Але при цьому всі люблять говорити публічно, що вони вже там надали багато допомоги, передали багато зброї і так далі. Ні, на жаль, це все йде повільно, йде. Безумовно, йде. Я хочу підкреслити, що наші європейські партнери дійсно повністю проукраїнські, вони дійсно підтримують Україну, вони дійсно хочуть нам допомогти в цій війні. Але все це йде дуже повільно. Дуже і дуже повільно. Нам би хотіли, щоб це можна було б пришвидшити якось. І ми до них постійно звертаємось. І більше того, ми знімаємо постійно якісь там пропозиції, які ми раніше робили. Ми вже не очікуємо від них там літаків, наприклад, в тій кількості, як треба. Ми не очікуємо навіть ПВО вже в тій кількості, як нам треба. Ми говоримо, дайте нам хоча б сьогодні МЛРС, да? Тобто реактивні системи залпового вогню, для того, щоб почати деблокувати свою територію.
Давайте не будемо дозволяти росіянам там окопуватись, робити фортифікації і таке інше, бо це буде тяжче пізніше, там через тиждень, через два, через місяць, це буде тяжче набагато, і це буде більше жертв з нашого боку. Ми їм кажемо, дайте нам можливість хоча б це вже зробити, деблокувати свою територію. Не Росію там звільняти від Росії, да, а деблокувати Україну від російської оцієї сарани, яка в нас там, ну, захватила вже там скільки, 20% території.
І також ще одне питання. Російські високопосадовці продовжують наполягати, що обмін захисників Маріуполя можливий лише через суд. Скажіть, будь ласка, ви допускаєте, що Росія проведе показовий судовий процес над захисниками Маріуполя, ну, наприклад, в Донецьку?
Все, що стосується Азовсталі, тобто процес переговорний саме по Азовсталі, по нашим хлопцям, які там воювали в Маріупольському гарнізоні, все ще йде. Тому я дуже обережно ставлюсь до будь-якого коментаря. Все, що стосується російської політичної системи і ініціатив, показових ініціатив, безумовно, це може бути. Більше того, вони всі свої заяви роблять таким чином, якби підкреслюють, що вони готові порушити будь-які декларації по відношенню до військовослужбовців інших країн і таке інше, і таким чином вони фіксують свою участь в скоєнні злочинів, конкретних військових злочинів. Ну, хочуть вони це робити, хай вони роблять. Тому що будь-які показові процеси, вони беруть наших людей на нашій території. Всі їх розмови про якісь там геноциди і таке інше, це є пропагандистські розмови. Тут немає юридичного складу будь-якого злочину з боку наших військовослужбовців. Але я припускаю, що російські пропагандистські наративи вони спробують втілити в життя. Крім одного, про що я хочу ще раз підкреслити, давайте все, що стосується Азовсталі і Маріупольського гарнізону, дуже і дуже обережно коментувати, бо це життя конкретних людей.
Дякую за коментар. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був на Радіо Свобода.